Сюди вводимо голку. Отак от, і підтягуємо. І у нас виходить, бачите, майже ідеальний круг.
Світлана Килимчук повторює за викладачкою. Каже, творчістю востаннє займалася двадцять п'ять років тому.
Ми на прошлому занятті зробили личико, а потім ми зробимо пелюсточки і очки, <laughs> ротики. Такий буде брелочок.
У Черкаси жінка переїхала з Херсона. Евакуація, говорить, далася нелегко, а творчість допомагає впоратися з емоціями.
Цю складну ситуацію займатися творчістю – це дуже важливо для душі, для потреби.
Без сліз, каже, не може згадувати рідне місто і жителька Краматорська Тетяна Коробка. На заняттях відпочиває душею, а першу іграшку хоче подарувати.
У мене є до чого стремитися, зробити якусь поділку, от, щоб було цікаво.
Учасники курсу зможуть не лише дарувати власні вироби, а й заробляти на них, розповідає керівниця проєкту «Жінки для жінок» Вікторія Дараган.
У нас буде сайт, на якому вони зможуть розміщувати свої вироби хендмейду. Так, також буде шоурум, де вони зможуть розміщувати і отрим, після продажу отримувати вже дохід за свої авторські якісь вироби.
Відвідувачки курсів зможуть пройти навчання за шістьма спеціальностями.
Просування власної справи у соцмережах. Другий напрямок – це створення іграшок, друк на тканині, клінінгова кампанія, потім професії швачка.
Зі слів Вікторії Дараган, набір на заняття триває. Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.